Встановлено, що цей, я би назвав його професійний кривавий вбивця, є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за віддання наказів. Під його керівництвом відбувалося килимне бомбардування вперше з Другої світової війни Маріуполя, а також нанесення ударів по містам і іншим населеним пунктам нашої держави. двісті двадцять вісім осіб визнано як потерпілими. Допитано значну кількість осіб як свідків. Швидко та оперативно було знайдено рештки ракет в нормальному, як то кажуть, вигляді, що дало змогу ідентифікувати марку ракет ікс сто один, партію та рік виробництва.
На сьогодні встановлено, що двадцять восьмого квітня двадцять третього року приблизно о другій годині екіпажем ракетоносця-бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять Ем Ес Ем, зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя, місто Оленігорськ Мурманської області, країни-терориста, загинуло двадцять три цивільних особи, серед яких шість – це діти. Ще дев'ять цивільних осіб зазнали поранень, а одна особа вважається зниклою безвісті. Крім того, зазнали ушкоджень сім житлових будинків, шість підприємств та сімдесят приватних транспортних засобів.
Працівниками саме поліції було проведено двадцять оглядів місця події, вісімдесят два допити потерпілих, це мається на увазі власники квартир, та сімдесят п'ять допитів свідків. Також із важливої роботи, яка була виконана слідчими Національної поліції, це було двадцять три огляди трупів і, відповідно, також були створені групи ідентифікації, які шукали родичів загиблих.